Нині у гравців команди з флаг-футболу "Вінницькі вовки" тренування проводять чинні гравці в американський футбол зі США.
Ми обоє професійно граємо у футбол в Америці. Це наші перші тренування саме з флаг-футболу, але нам подобається ця гра, тому ми будемо навчати і вас. Сподіваємося, це покращить ваші навички.
Зі старшими спортсменами працює Чізурум Умунакве. Він гравець найвищих рівнів університетської ліги з американського футболу у США. Нині професійний гравець команди Канзас Сіті Чіфс, яка гратиме у Супербол. Свої знання та вміння молодшим показує Тайрік Нобл. Його шлях у професійному спорті розпочався з найвищих рівнів американського футболу у середній школі. Участь у спільному тренуванні беруть усі чотири вікові категорії як чоловічої, так і жіночої команд з флаг-футболу. Серед учасників і чотирнадцятирічний Артем Юдін. Флаг-футболом хлопець займається восьмий рік. У цей спорт його привів старший брат.
Хотів би дізнатися від е, професіоналів, як е, правильно там рухатись, ловити м'ячі, щоб вони підказали, як це правильно робити.
У вінницьких вовків зараз міжсезоння, проте вони продовжують активно тренуватися. Щотижня мають по чотири заняття, кожне з яких триває півтори-дві години.
Ми зараз більше приділяємо увагу це е, фі- більше фізиці. Тобто дуже багато бігаємо, дуже багато дрилів, навантажень, е, так, щоб діти були витривалі. Тому що ми граємо в основному в жару, коли спекотно, літом, е, і дуже тяжко витримати сорок хвилин, і це в основному обід, е, тому треба витривалість велика.
Наразі діти активно готуються до найближчих ігор. У березні таких буде дві – міські змагання та міжнародний чемпіонат в Словаччині. Тож поради та настанови професійних спортсменів стануть у нагоді при підготовці. Спільне тренування провели в рамках проєкту American Football Global. Його реалізує організація, заснована колишнім губернатором штату Нью-Йорк Джорджем Патакі.
Запросила Федерація Української ліги американського футболу до нас цих гравців. В свій час ми запрошували інших американців, і британців, і канадійців, але то було вже в рамках саме змагань. Тобто до нас приїжджали легіонери, вони залишались у нас тут і грали. А щодо такого майстер-класу саме спеціально для діток і саме з флаг-футболу, то це вперше.
Мета таких зустрічей – популяризувати американський футбол як вид спорту.
Really impressed with the level of skill and how well these kids have developed with catching abilities, running routes, and it was really fun to see that American sports here is so caught on very fast, even though it's been a couple of years recently.
Ми дуже вражені рівнем вмінь, як ці діти грають, як ловлять м'ячі, передають. Було приємно бачити, як тут в Україні розвивається американський спорт. Швидко, за кілька років. Це дійсно захоплює, і ми сподіваємося, що так і буде продовжувати стрімко розвиватися.
Вінниця – третє місто, куди завітали американські спортсмени. Подібні заняття уже провели для дітей з Рівненської області та Львова.
Те, що до нас сьогодні завітали американці-гравці професійної ліги, які зараз грають в європейських професійних клубах з американського футболу, для нас є приємною новиною. А це значить, що про нас знають, нас цінують і до нас з задоволенням їдуть.
Тривало тренування дві години. Далі американські гості вирушили до Києва, а потім відвідають Ужгород. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.